Marie Cooking.
Вітаю, друзі! Рецепти з розряду на швидку руку вже давно стали одним із найулюбленіших для домашніх кулінарів. Інколи так хочеться побалувати рідних чимось смачненьким, домашнім, а сирний пиріг з крихтою – один з таких варіантів, на приготування якого замішувати тісто не потрібно, а ось результат при цьому перевершить всі очікування. Із задоволенням поділюсь з вами рецептом цього чудового пирога крихта. Розпочинаємо з приготування ягідного шару. В сотейник всипаємо ягоди триста грамів, ягоди беріть на ваш смак, в мене була малина та смородина. Всипаємо цукор плюс-мінус вісімдесят грамів, в залежності від кислоти ягід. Перемішуємо і уварюємо десять хвилин. Від цукру ягоди виділять багато соку, за десять хвилин він зменшиться в об'ємі. Далі кукурудзяний крохмаль одну столову ложку розводимо в воді, знадобиться три столові ложки. Перемішуємо, вливаємо в ягідну суміш, швидко помішуючи, заварюємо до загущення приблизно дві хвилини, охолоджуємо. Якщо у вас в наявності є ягідне варення, можете використати його, а цей крок можете пропустити. Далі займемося нашим тістом. Ємкість просіємо борошно триста грамів, всипаємо цукор п'ятдесят грамів, ванілін дрібку, сіль дрібку. Перемішуємо сухі інгредієнти. Додаємо порублене вершкове масло сто вісімдесят грамів. Перетираємо все в масляну крихту. Тісто готове. Останній етап – сирний шар. В ємкість всипаємо сир кисломолочний шістсот грамів, цукор сто двадцять грамів, сметану двісті грамів. Вбиваємо яйця три штуки. Перебиваємо все блендером до однорідної консистенції. Форму для випікання трішки змащуємо рослинною олією. Крихту дві треті від усієї маси висипаємо рівномірно на дно форми, розрівнюємо. Виливаємо сирну начинку, розрівнюємо. Виливаємо ягідну начинку, Та також розрівнюємо. Любі глядачі, прошу вас не забувати підписуватись на мій канал та ставити вподобайки, якщо вам до вподоби моя творчість на цьому каналі. Посипаємо верх пирога крихтою, що залишилось. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів за Цельсієм п'ятдесят-шістдесят хвилин. Дочекайтесь повного охолодження пирога і можна подавати до столу. Якщо ви любите випічку з сиром та ягодами, вам обов'язково сподобається цей пиріг. Як ви і бачили в цьому рецепті, такий пиріг готується дуже швидко, якщо не враховувати час випікання. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Приємного чаювання! З вами була Marі Cooking.